Сьогодні по черзі вже з початку оголошення військового стану ми маємо сьогодні сьоме погашення, присвячене Збройним силам, захисникам України. Так як в зв'язку з тим, що ми сьогодні святкуємо свято, Укрпошта не могла залишитися повз цієї знаменної події. Так і був випущена марка, блок марок із шести, плюс листівка, плюс фірмовий конверт. Тобто кожному роду військ, плюс силам територіальної оборони та силам спеціальних операцій була присвячена окрема своя марка. Сьогодні погашення відбулося за участю, звичайно, голови обласної ради, заступника голови обласної держадміністрації та безпосередніх, я б сказав, винуватців сьогоднішнього дня. Так, це наші хлопці, це герої, це фронтовики, це військові, які повернулися із рубежів оборони. Саме їм присвячена ця подія, їм присвячена ця марка, тому ми всі сьогоднішні наші дії не могли залишитися без того, щоб їх, звичайно, запросити. Найцінніші гості на сьогоднішньому спецпогашенні – це саме вони. Процедура спецпогашення, вона передбачає, що з сьогоднішнього дня, після того, як тільки що відбулося погашення спеціальним штемпелем та підписами учасників спецпогашення, тим самим марка запускається в обіг. Марка, конверт, листівка. З цього моменту будь-який бажаючий зможе використати марку, конверт або листівку за їх прямим призначенням, придбавши її в будь-якому з поштових відділень Закарпатської області і всієї України. Наклад марки в нас мільйон екземплярів, її вартість 20 гривень, причому слід зауважити, що із цих 20 гривень 8 гривень буде відраховуватися безпосередньо на благодійність для підтримки Збройних сил України. Тобто в ціні марки є і благодійна складова. Наступного ми передбачаємо, точної дати я вам в даному питання вирішується, але, скоріше всього, це буде або Кримський міст, або продовження серії Збройних сил України, які присвячені будуть парамедикам, зв'язківцям та артилеристам.